Більшість людей виживало на протязі існування всього Радянського Союзу. Я розповім, от приміру, в 70-ті чи 80-ті, хто не виживав, хто мав продукти з села, хто мав велику роботу, дружина працювала, чоловік працював, ну, якісь калими, якісь взятки, якісь, ну, воровство. Я вважаю, що хто жив на зарплату, то дуже скудне життя було. Мінімальна зарплата 75 карбованців в Радянському Союзі. Дуже скудно було жити на ці гроші, жити на Уманщині в 80. Дуже убога інфраструктура була тоді в місті. Зараз інфраструктура розвинулася, ресторани і, як би це сказати, тренажерні зали, секції, а тоді, ну, не таке життя було яскраве.